Ельвіра Кононова. Образа крізь віки. Сталося це взимку 1905 року. Усі, гадаю, знають, що зими на початку минулого століття були ох, які люті. Хутір, в якому жила моя прабабуся зі своєю родиною, був за півдня від міста, річечка поруч, ліс. Маленький світ людей серед природи. Вона тоді була 15-річною дівчинкою. Далі розповідь від її особи. Йшов 17-й день лютого. Вдень почалася сильна хуртовина. Собаку пустили в сіни. Кіт грівся біля лампи і задоволено муркотів. Удома були лише ми з мамою. Батько поїхав уранці до міста до брата, а за такої погоди раніше, ніж завтра, на нього вже й не чекали. Я вирішила прибратися, мама на кухні вправлялася. За вечерею вона почала розповідати про порожній будинок у нас на хуторі. Сказала, що сьогоднішня хуртовина нагадала їй про цей будинок і про випадок з її молодості. А історія цього будинку ось яка. Дуже багато років тому, коли мама з батьком ще не були одружені, на хутір переїхала родина з молодою дівчиною Мотрею. Вона була гарною, доброю, по господарству поралася, а волосся в неї було руде, як розпечений метал. Приїхали вони в середині весни. Тож вона все літо допомагала своєму батькові в полі, восени на городі, ще й матері по дому встигала допомогти та худобу доглядала. Так до самої зими в роботі і не розгиналася. Та ще вистачало сил і на співочі вечори. А взимку легше стало. Працювати в полі на городі не треба, ось вона то в сніжки грала, то на ярмарках була, а на свята, колядки, щедрівки загалом зима як зима. І ось останні зимові морози принесли завірюху. Усі сиділи вдома, а через якийсь час Мотря почула, як хтось кличе на допомогу. Крики змішувалися з виттям вітру, зривалися. Недовго думаючи, дівчина покликала батька, і вони разом вийшли. Думали, заблукав хтось чи трапилося щось. Пішли та не повернулися ні за годину, ні надвечір. Мати тільки-но хуртовина почала затихати, побігла по сусідах, питала, може, хтось бачив щось чи чув. Сусіди здивовано хитали головою, мовляв, ні. Усі занепокоїлися, розпочали пошуки.
Чоловіка знайшли тільки вранці, замерзлого біля річки з боку лісу, а дочка його безвісти зникла. Мати через півроку почала розповідати, що на зорі або на заході сонця до неї приходить дочка, питає, чому вона не зупинила їх з батьком, плаче, а потім йде. Майже за рік з першими холодами жінку знайшли на березі річки. Люди думали, що з горя втратила розум, от і втопилася. Поховали її за цвинтарем як самогубцю, та й не думали про цю історію. Через кілька місяців стали місцеві жителі із сусіднього села помічати дівчину з полум'яним волоссям, яка чи то манила перехожих, чи то проганяла, а коли хтось наближався до неї, розчинялася, як туман на світанку. Священник місцевий сказав, що це дух не може заспокоїтись від того, що тіло землі не віддано. Наступної зими на хутір прийшла бабця Віщунка і сказала, що наснилася їй дівчина, ще сказала, що дух її в полоні, і розповіла, в яких краях її шукати. За описом, дівчина була схожа на Мотрю. Виявилося, що старенька 2 тижні йшла від свого будинку, ночувала в тих, хто пускав, їла, що давали, так і дісталася завдяки добрим людям. Стара віщунка сказала, що вранці вирушить до лісу. Настав ранок. Стара взяла козла, якого привела з собою, свої сани, на яких сумки її були, а сумки залишила в одному з дворів і пішла до лісу. Сказала, що вранці повернеться, а місцевих попередила, щоб із будинків після темряви не виходили, хоч би що трапилося. Минув день. Надвечір розгулялася хуртовина. Коли зовсім стемніло, у заметілі почали миготіти кольорові вогні. Чулися звуки, схожі на крики тварин, миготіли темні силуети, чулося щось схоже на вереск. І всі ці звуки змішувалися з виттям хуртовини. Спати ніхто не міг. Після опівночі у двері хуторян по черзі почали стукати. Потім стукіт і скрегіт чулися на дахах будинків, вогники та крики зникли. Залишилися тільки силуети та стукіт із скреготом. Так тривало всю ніч. З будинків люди почали виходити тільки коли побачили у вікнах усім знайому віщунку, що тягла щось на санях. Повернулася вона сама, без козла. Коли стара підійшла, по спинах людей пробігли мурашки. На санях було накрите тіло, тільки довге руде волосся горіло на снігу, як полум'я. Сумнівів у тому, що це Мотря, не було. Зависла важка тиша.
Зрештою, найрішучіші стали першими питати стареньку, що сталося. Бабуся і розповіла. У вашому лісі є старовинний цвинтар, настільки він старий, що точно тільки каміння знає, коли він з'явився. Зараз уже й не побачите, де там могили, але те, що ви бачили вночі, була злість та образа померлих за те, що їх забули. От і тягнуть вони до себе живих, мстяться. Душі виймають, розуму позбавляють, блукати змушують. Якщо хочете, щоб вас не чіпали, то насипте навколо місця, на яке вкажуть, таку суміш – крейда, тютюн, попіл і сіль. Усього в рівних частинах, я це замовлю. Душі це не заспокоїть, але запечатаєте їх у колі, і вони нікому більше не нашкодять. Понад 200 років тому цей цвинтар запечатували вже. Настав час, мабуть, відновити печатку. Люди почали метушитися, збирати все, що віщунка наказала, і побільше. Опівдні чоловіки зі старенькою та з мішками суміші пішли. Декілька чоловіків незабаром повернулися і наказали сім'ям збирати тільки найнеобхідніше і їхати, не відповідаючи на запитання сусідів. Вони поїхали ще до вечора. Решта чоловіків повернулися тільки тоді, коли майже стемніло. Бабуся Віщунка ще 2 дні на хуторі пожила, а перед відходом сказала: радість не буде вічною. Колись прийде момент, що зло й образа в цих душах розіб'ють самовляння знову. Але раніше ваших дорослих правнуків цього ніхто не побачить. Мама сказала, що розмовляти про цю подію і досі не поспішають, намагаються забути той час, адже події в хуртовину тієї ночі відбувалися не лише з її будинком. Виявилося, що до деяких у будинок навіть просилися, благали впустити відігрітися, а потім, не дочекавшись бажаного, вигукували погрози та намагалися вибити двері. Мотрю поховали поряд із батьком у день відходу віщунки, і більше вона нікому не являлася. А чоловіки розповіли, що коли були зі старою біля того місця, то бачили роздертого козла. Коли запитали її, як це розуміти, вона їм і відповіла: а навіщо, на вашу думку, я його з собою повела? Чи я, чи він? Після цих слів кілька чоловіків буквально втекло звідти. Багато родин із хутора, залишивши свої будинки, поїхали того ж року. Моя прабабуся з сім'єю була з тих, хто залишився жити на рідній землі. З хутора переїхали, але коли моїй мамі було 3 роки, мабуть, усе ж таки слова віщунки не були забуті.
Зараз на цьому хуторі зовсім нікого немає, він вимер. Утім, вимерло багато старих хуторів та сіл, а ті, що не вимерли, вимирають. Лісу там майже не лишилося, вирубали, хати руйнуються. Їздимо туди періодично могили предків прибирати. Цікаво, що в цьому покинутому хуторі немає ні собак, ні котів, хоча в сусідньому покинутому селі за півгодини їзди на машині вони благополучно живуть. Виросли вже правнуки, які жили на хуторі, виросли і праправнуки, але чи зруйноване замовляння, невідомо. Хоча те, що там немає тварин, переконливо говорить саме за себе, щоправда, навряд чи хтось знає напевно, адже там більше ніхто не живе.